Реєстрацію цих подань 19.09 із зазначенням даної дати та часу прийняття на відповідному поданні. І станом на 1 годину 20 хвилин 19.09 12 року ОВК номер 17 було зареєстровано 10 подань, після чого ОВК номер 17 було прийнято рішення припинити реєстрацію подань. Ми з вами склали цього акта і зараз проголосуємо за те, щоб подання ці припинити приймати. Хто за дану пропозицію? Прошу голосувати. Хто утримався? Хто проти? Два проти. Утримались два.
А ми маємо право, вони прийшли до нас, ну, чи не маємо права? От як ви кажете?
От вони до 12 години прийшли.
Що закон?
А ну, скажіть, як по закону, ви скажіть нам, будь ласка.
Да, щоб ми знали, що як нам.
Закон трактує так, чітко, що приймання подань на створення ДВК закінчується на 39-й день до початку виборів. Тобто 18 числа включно, мається на увазі до 24 години ми маємо право приймати ці подання. На жаль, роз'яснення в законі, ні в додатках, ні в постановах ЦВК про те,
Добрий ранок.
що ми маємо право продовжити приймання 19-го, якщо присутні, такого немає. Як голосування вони роз'ясняють, якщо член є, то він, значить, там має на дільниці бути. А от що касається приймання подань, такого немає. Роз'яснення. Значить, в телефонній розмові, не в письмовій, було оговорено з працівниками ЦВК. Днем я зговорила про те, що якщо така ситуація, то сказали, що ви приймаєте, тільки ставите дату 19. А рішення потім на своїй комісії і, може, якась постанова буде додаткова про ці питання. Ну, на жаль, зараз ми нічого не маємо.
Давайте не приймаємо. Я даже не, я, от як?
Ну, давайте мнення ваше, давайте.
Ну, два утрималось, два
Читайте закон, самі визначтесь.
Є ж в законі стаття.
Якщо ми будемо приймати, взагалі жити отак, як ми зараз живемо, ми нічого ніколи не змінимо в цій
Давайте я їм дам.
Оксана Іванівна, нам треба було всім членам ОВК прийняти їх, зареєструвати, а потім перевіряти.
державі. Тому шкода, тому все є юрист, хай юрист ще трошки розкаже своє.
А ми займалися перевіркою.
А ми не маємо права приймати.
Як же ви будете? У нас один журнал реєстрації.
Як це ми можемо всі члени ОВК щось там приймати?
А де
Нумерація йде по порядку.
А сама вона не вспіла.
Ну при чому тут не вспіла, люди добрі?
Номер не просто. Шановні,
Від якого моменту прийняли 10 партій?
Всі вспіли, вони ні.
Ну де ж не встигли? Ми приймали які машини.
Розумієте?
Ми повинні прийняти подання, подивитися, який там диск, чи він відповідає, не відповідає, що там відповідає ця шахматка, не шахматка.
Це одне. Нам принесли подання, шановні, в яких партії має зовсім другого керівника партії.
Ми вже приймали такого.
У нас є постановою ЦВК прислана перечень, назва партії і її керівник. Допустим, там Петренко, а нам принесли керівник Василенко. Значить, ми вже не можемо прийняти. А для цього треба час, щоб розібратися. Ми не можемо реєструвати все, що подається, яке не зареєстровано в Україні партії. Партій дуже багато. Це одне. Друге, журнал реєстрації – це така серйозна зараз річ, тому що цей номер, за якою зареєстрована партія, чи там суб'єкт, допустим, депутат, кандидат в депутати, воно використовується при жеребкуванні. Тому що ніхто інший, чим одна особа, то секретар чи голова, вони не можуть прийматися отак, о, бистро тут. Ні, це дуже серйозна справа. Тому фізично ми не могли за там, 40 хвилин прийняти 40 чи скільки там партій, які були сиділи. Хто ж прийняв? Ні. Ні, ми прийняли. Я вам зараз скажу, скільки прийнято. Я ж вам розказала, що 10 це прийнято вже 19 числа.
10 ви казали.
Тобто ми їх як? Ми, а?
А 18-го
А 18-го ми прийняли з 22 години 40 хвилин. Ну, ні, 18-го ми прийняли, я вам скажу, скільки всього.
Цілий день.
За цілий день.
Ні, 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 ні. З 22 години, як прийшли люди.
За вечір, Після 20-ї, скажімо.
То нас не цікавить цілий день.
Да. Цілий день ми сиділи.
Цілий день, то цілий день.
Да, з 18-го ми прийняли, з 17-го. А от з 22 години 40 хвилин ми прийняли 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Це виходить до 23 години 55 хвилин.
Угу.
Фізично
Прийняли 9 подань.
Скажіть, це можна якісно прийняти?